Є хороша новина, друзі, для України, для нас. Гарантії безпеки будуть і будуть реальні. В четвер в Британії пройде зустріч, де збираються там більше десятка країн, які готові ввести сюди свої війська в Україну, 30 тисяч військ з озброєнням, з технікою. А Макрон говорить про те, щоб ці війська мали право відповіді одразу росіянам, якщо ті будуть атакувати територію України. Також країни Європи і Британія кажуть, що нам все одно, що там думає Росія, все одно ми будемо з Україною вирішувати, як вводити сюди війська і проводити миротворчу місію. Що дуже важливо, туди входять країни, які готові надати військових, це Туреччина. Туреччина – це дуже серйозна країна, Ердоган – це, ну, лідер, який може дати відсіч Путіну. І Путін буде боятися атакувати його війська на територію України. Це для нас дуже добре. Інші країни, туди теж входять там більше країн, ніж 10, які мають направити війська, будуть надавати зброю і логістику. І це дуже сильний, хороший сигнал перед зустрічю, от, ну, телефонної розмови Трампа і Путіна, де я так, ну, анонсую, думаю, все ж таки Путін погодиться на припинення вогню. І далі вже буде мирна угода і однозначно миротворчий контингент. І миротворчий контингент – це серйозна гарантія для України з озброєнням війська. Путін задумається три рази, чи нападати на Україну і на війська іноземних країн НАТО. Напишіть, що думаєте.